Ми сьогодні святкуємо свято 15 років. Це вже, звичайно, юність цієї партії.
Я бажаю нашій молоді не лякатися, не боятися, а приходити в нашу партію «Батьківщина», тому що в нашій партійній організації для молоді є кар'єрний ріст, є відкриті двері для подальшого відкриття своїх талантів, своїх здібностей.
Тут можна реалізувати всі свої бажання, можливості, якщо це цьому прагнути. Тому хочеться навіть побажати молоді, щоб вони, хто хоче змінити країну на краще, змінити щось, своє майбутнє на краще. Тому я всіх закликаю приходити в партію і реалізувати свої можливості, свої бажання тут.
Хтось намагався сказати, що партія «Батьківщина» вже намагався розповідати, що завершує свою діяльність, а я впевнений і переконаний в тому, що ми тільки розпочинаємо надалі свій старт.